Розмовляли, розказували вони о прелістях російської житті. Я їм лекцію прочитав, що у нас набагато краще жили ми до їхнього приходу, і я впевнений, що ще б лучше краще жили б, але ну, вони навіть мене слухали даже з захопленням, тому що вони, я так розумію, не, не розуміють, що таке місцеве самоврядування. Вони по-другому совершенно працюють і живуть. Чого ти не хочеш працювати? Кажу, ну, по-перше, я не зрадник, а по-друге, кажу, у мене є багато причин з вами не працювати. Відпустили, і десь місяць ще ми працювали до слідуючого закриття. Ми працювали не дистанційно, ми виходили на роботу кожного дня, працювали, все, планерку проводили, все. Тобто до нас росіяни заїжджали, і коли вони заїжджали, ми знали. Ми всіх селищної ради відправляли, оставався я з замом один, ну, два-три чоловіка нас оставалося, остальні всі уходили. Другий раз нас, мене тримали в камері одиночці, це була обична камера, дві двохярусні нари, умивальник, туалет, стол там забетоніровані, два стільця також забетоніровані. За двадцять п'ять суток мене тільки на одинадцятий день прийшли з допитом, звісно, і збили, потім почали зі мною розмовляти. Опять-таки, чому ти не хочеш працювати, чому ти не хочеш йти з нами, ми хороші, ми гарні.